Почекай, я що я там по тексту писав? Ну, три речення вивчити, що за херня?
8 березня – це не лише квіти, подарунки та теплі слова. Це день, коли ми згадуємо про силу, мужність та внесок жінок у цей світ. Маргарет Тетчер говорила: якщо ви хочете, щоб щось було сказано, попросіть у чоловіка. Якщо ви хочете, щоб щось було зроблено, попросіть у жінки. Акторка Одрі Хепберн вірила, що неможливе – це лише слово, за яким ховаються можливості, і довела це всім. А науковиця Марія Кюрі казала: нам варто менше боятися і більше розуміти. Відкрила радіоактивність і змінила науку назавжди. Мексиканська художниця Фріда Кало казала: немає меж, немає рамок, немає людей, які можуть мене спинити. А Юлія Тимошенко, ой, це пропустимо. Ну, коротше, потім виріжете. Пакистанська активістка Малала Юсафзай у свій час говорила: у цьому світі є дві потужні речі. Перша – це меч, друга – це перо. Але є ще й третя сила, яка є потужнішою за ці дві. Це жіноча сила. Жінка – це сила, це мудрість, терпіння, сміливість, це справжня безмежна любов. Але давайте пам'ятати, що жінки заслуговують не лише на свято один раз в рік. Вони заслуговують на щоденну повагу, любов та підтримку. Тож давайте не просто вітати, а цінувати. Кожного дня визнавати їхню силу. Зі святом вас, неймовірні жінки! Світ яскравіший, бо у ньому є ви.